Всім привіт, друзі! І сьогодні будемо проходити новий квест з новим тире старим персонажем Гонтою на Скадовську, на Затоні. Давайте зараз побіжимо, я покажу, де його знайти, і будемо дивитися, що він нам задасть новий квест. Зараз, коли ми будемо підходити до одного місця, яке не відмічається на карті, Гонта нам по рації скаже нову репліку стосовно.
Вільні. Гонта на зв'язку. Якщо хтось надумав у мисливці податися, готовий навчити всього, що знаю. Зайняв хижку на північ від Султанська. Заходьте.
Все, і тепер показую, де це знаходиться. Ось у нас відкрилася нова локація, яка називається Хатина мисливця. Знаходиться вона ось тут, недалеко від мандрівних вогнів. Все, заходимо всередину і дізнаємося, що нам Гонта, який квест дасть.
Та блядь, знову мені на плоти йти. Дай уже щось нормальне.
Коли на одну плоть по два рожки не витрачатимеш, тоді й дам. Іди готуйся, не маяч. Здорово, сталкере. Тобі чого?
Так. Хто у нас? Кабан, кровосос. Тут поки нікого немає. Полтергейст і олень. Олень. Добре. Так, і тут в нас сліпий пес.
Викладай. Ти потеревенити прийшов чи полювання вчитися? Я тут щось типу школи відкрив. Постріляв за життя чимало тварюк. Є що розказати. Зараз, звісно, здоров'я ніяке. На вилазки з тобою ходити не зможу. Тому уроки мої теоретичні, зате безплатні. Що скажеш?
Цікаво.
Може бути. Розкажи, що і як, і я подумаю.
Ну, дивись. Зазвичай я починаю з дрібноти. Плотей чи собак. Принесеш з них трофеї, отримаєш залік. І купони, само собою. Якщо упораєшся, дам завдання на дичину побільше.
Ага. На дуже товсту плоть.
Ярик Жужа.
Жужа, не нуди. Так що, сталкере, почнімо з основ, чи, може, ти десь дорогою настріляв плотей чи собак? Тоді, як досвідченому, видам складніше завданнячко.
Давай поступово, ніби я новачок.
Поважаю такий підхід. Вибирай, з якого мутанта почнемо.
Давай з плотей.
Учись, жужо. От бачиш, людина жодною роботою не гребує.
Угу.
Отже, так, плоті тварюки стрибучі, майже як снорки. Тож, якщо не впевнений у своїй реакції, близько до них не лізь, тримай дистанцію. Шкуру її пробити можна чим завгодно. Але сама плоть до холєри товста. Щоб усі патрони не злити, стріляй краще в голову. Уторопав? Тоді вперед. Інформацію, де мутантів знайти і що з них зрізати, кидаю тобі на КПК. Якщо знайдеш інше лігво, чудово. Полюй де хочеш. Головне, щоб ти мутантів випатрав, а не вони тебе.
Коротше, я поняв, це типу арени тільки на мутантів. І кожен квест буде складнішим за інший. Добре, давайте зараз підемо, загасимо плоть, принесемо і подивимось, що буде далі. Для вас це монтажні склейки, а я погнав гасити їх. Добити загін, який щойно перебіг інший загін. Ага, ну окей. 2, 3, 4. Все, от тепер можна бігти назад до гонти. Ну, здорово. Ой.
Ну що, як полювання просувається?
Ось, як замовляв. Що там наступне?
Красава! Тримай винагороду. І тепер поговоримо серйозно. Наступна твоя ціль – снорки. Треба конкретну точку зачистити, але є нюанс. Хрін його знає чому, але ці потвори збираються там лише вночі. А вільні, які про це ні сном, ні духом, потрапляють у пастку. Треба покласти цьому край. Але з порожніми руками я тебе на діло не пущу. Тримай ПНБ. Допоможе в темряві камінь від снорка відрізнити.
А, прилад нічного бачення. Мав з ним справу на службі. У зоні точно знадобиться.
Наче зрозуміло. Вирушаю.
Щасти. І головне, якщо зрозумієш, що завдання не по зубах, не ризикуй. Тихше їдеш, цілішим будеш.
Так, ну в мене вже є прилад нічного бачення, тому в мене тепер їх вже два. Цей найпримітивніший в мене зараз стоїть третього покоління. Ось він, да. А тепер, щоб дочекатися ночі, вам можна не бігати по зоні, ви можете у Гонти тут поспати. Тому давайте лягаємо. Все, ми дочекалися ночі, тепер біжимо на лігво снорків. І давайте ж вдягнемо наш прилад нічного бачення. Оу є! Це моя перша ніч після обнови. Блін, кайф. Все, let's go гасити снорків. Ну, let's go. Так, а чого в мене якийсь ефект такий, ніби я заторможений? От тепер зачистив. Так, викид закінчився. Що це глюк якийсь? Що відбувається? GC. На бюрера підеш. Окей. Є один на межі регіону в тунелях, ніхто цю наволоч викурити звідти не може. Думаю, там і мій ПНБ знадобиться, сподіваюся, не загубив. Якщо треба нагадати, ні, не треба. Все, піти питань немає. Тільки я не знаю, що це за глюк. Поговорити з Жужою. Так, зараз давайте я посплю, бо це не діло. Може, зникне цей ефект. Так, окей, гру перезавантажили. Що це за глюк?
Ну, понятно. Ну, я не знаю, що це за дебільний ефект такий з голосом. Але сподіваюся, що він пройде. Добре, біжимо на бюрера. Якраз в мене є гауска, тому з ним проблем не буде. Окей, ми добігли до тунелю. Я дуже вибачаюся за цей якийсь дивний глюк і ефект. Я не знаю, що це таке. Але, ну, я про вистріли та голос. Але погнали викурювати бюрера. А, стоп! У мене ж гауска є, я забув. Я його краще з неї покладу. Блін, да, з ПНВ дуже круто. З ПНБ, вибачаюсь. Ай, боляче. Так, а питаннячко, а куди мені? Так, повертаємося в цю кімнатку і тут пробиваємо підлогу. Все, let's go далі. Так, тут в нас жмур. А, це схованка. Окей. І ми вийшли в новому приміщенні. Через ці закриті двері, поняв. Так, бюрер вже поряд. Ех, вайби, як в старі часи. Цього звіробою квести.
Я на це не розраховував. А де гауска? Стоямба. А. Так, дубль 2. Ця падлюка в мене відібрала гаус-пушку і мене ж з неї вбила. А, в мене в пістолета Скіфа 6 патронів. Клас. Давай. Юзай аптечку! Все. Грохнули бюрера. Тепер треба забрати свою зброю. І чудово. Чешемо назад до Гонти.
Скіфе, це Гонта. Ти мені потрібен. Терміново. Жужа вчудив. Пішов на химеру. Сам.
Опа, химера.
Я зараз збираю всіх.
Ну тут нам зараз гауска знадобиться.
Бери торбу набоїв і йди до північного тунелю. Зустрінемося біля вагонів.
Все ясно. Жужа в нас чудак. Будемо рятувати Жужу. Так, ми вже прибігли. Бачу Гонту. Що це за глюк? Дякую, що прийшов. Ситуація така. Жужу бачили біля тунелю, тут була стрілянина, вибух, і на зв'язок він більше не виходив. Я зібрав усіх, кого зміг, завдання завалити химеру і перевірити лігво. Якщо яр там, ні... Про це думати поки не хочу. Мені потрібен хтось досвідчений, прикривати нас з укриття. В одному вагоні є точка з гарним оглядом, але можеш з нами піти, вирішуй. Та ні! Піду в лоба. Химера зараз жере. Це наш шанс, поки кров її нюх збиває, підійти ближче і зайняти хороші позиції. Схоже, що це Жужа їх припер, будемо працювати по них. І останнє. Полювання на химеру – шлях або в легенди зони, або в могилу. Тому, якщо все накроється, думай про себе.
Ну все, рушаємо. Окей. Так, зараз я зніму ефект сп'яніння, бо це хімера, все-таки треба бачити, що я роблю. Хух, ну з Богом! Ха-ха-ха! З двох вистрілів. Оце я розумію, гаус-пушечка.
Усі вперед!
Ой, роздуплило текст.
Здохла потвора! Усі до тунелю!
Sorry, в мене тут муха залетіла. Ну що скажеш, братуха? Да. Гонта.
Ну, привіт.
Серйозно?
Вдалого полювання.
В мене квест забагувався, чи що?
Куди преш?
Так, дубль 3. Спробуємо знову її вбити. Я думаю, що я забагував квест тим, що вони не сказали атакувати, а я вже її вбив.
Цільтеся по бочках! Вогонь!
Якого біса?
Відступаємо до укриття! Не припиняти! Здохла потвора! Усі до тунелю!
Зажди трохи, добре? Зажди трохи, добре?
Красотка.
Бляха-муха, Жужо.
О, от тепер, походу, розбагував. Да?
От нахера Жужа сюди поліз, щоб мені щось довести?
Да.
А сенсу? Гори вона в пеклі, та школа полювання. Я не для того її відкривав, щоб отак хлопців втрачати.
А рот не відкривається. І чувак позаду.
Я ж допомагати хотів. Думав, навчу, збережу ось такі гарячі голови від дурної смерті. А в результаті он що.
Він сам сюди поліз і не думав, що підставить тебе і тих, хто його рятувати прийде. Ти не винен.
Розумію я це все. Тільки ніхрена від цього не легше. Гаразд, Скіфе. Дякую, що виручив. Без тебе я сам би тут ліг. Ось, тримай. За твою допомогу. Є в мене ще й уроки, і замовлення.
О, 20 тисяч.
Але це не зараз. Сам розумієш, треба Жужу поховати по-людськи. Заходь до мене завтра.
Так, я поки що не розумію, чи це все, чи ні. Але хочу сказати, що видно, що новий контент прям свіжий, бо забагований капець. Ну, добре. Я на цьому моменті всім дякую за перегляд. Якщо це кінець, якщо не кінець, то стосовно буде продовження.
Приходь завтра до мене. Побалакаємо.
Добре, я поки що чешу на Султанськ, а там уже буду з ним говорити. Так, я повернувся до Гонти, і тепер ми дізнаємося, чи є якийсь ще сюжет. Ага. А Гонти тут і немає більше. Ясненько. Ну, тоді виходить, що на цьому все. Ось такий у нас вийшов цікавий новий контент в Stalker 2. Всім дякую за перегляд, це було прикольно, хоча не без багів. Джесі, привіт. <laughs>